Той самий Юрій Луценко написав цікавий текст про нинішні дії Банкової. Цікаво спостерігати мовчання владних спікерів після наполегливої пропозиції Заходу розпочати давно обіцяні реформи. Втомившись вислуховувати дурню в діапазоні від «корупція в Україні закінчилася, всі корупціонери виїхали» до «корупціонери в Україні не крадуть американські позики, крадуть лише українські кошти», західні союзники виставили конкретний календарний план дій. Чи мають вони на це право? Так, мають, хоча би тому, що фінансують дві третіх українського бюджету. Чи потрібен такий план дій саме зараз? Так, потрібен, бо корупція і мародерство тилових щурів є не меншою загрозою, ніж окупація рашистів. Воювати в окопах між двома ворогами вдвічі важче. Чому мовчить у відповідь українська влада? Бо у неї шок після показової екзекуції слуг народу по відновленню відкритих декларацій. І це ж владу заганяють лише в норми підзвітності, що діяли до дев'ятнадцятого року. А як же жити, якщо треба йти далі? Що не можна робити? Не можна знову намагатися сачконути в стилі віце-спікера, який заговорив про тестування президентської республіки. Розчарування союзників все сильніше, а імідж корумпованої України грає на руку проросійським опонентам західного антипутінського альянсу. Що треба робити? Очевидно, що із такою радикальною зміною поведінки нинішня влада не в стані впоратися. Але й проводити вибори під час смертельної битви на фронті не можна. Тому вважаю єдиним виходом зміну виконавчої влади. Повірити, що Кабмін Шмигаля, цього зайця в овечій шкурі на чолі овець в заячих шкірках, на щось здатен, не може, напевне, ніхто. Отже, президент має продовжити керувати військовою і зовнішньою політикою, одночасно він має припинити ручне керування Кабміном зі свого офісу і відновити роботу нового і самостійного уряду реформ, як це і передбачено Конституцією. Є політика левів, є політика лисиць, але ніколи не була ефективною політика страусів, які запхали голови в асфальт і слухають кротів.